Що Сталін, що Гітлер підвели війська під кордон, от, що дало можливість трошки раніше напасти Гітлеру, цей фактор внезапності, як це українською мовою,
Раптовості, наприклад, несподіванки.
раптовості, це да, несподіванки. Ну, тому що якщо б першим почав Сталін, невідомо, де стояли б через рік там радянські війська, хто його знає. От. По-друге, оце перебування величезної кількості радянських солдат і техніки на марші, тобто розбиваючи одні частинки, тут же фактично в оточення бралися інші частини. Це була технологічна перевага, яка? Бездротовий зв'язок, наприклад, між льотчиками Люфтваффе, командирами танків, от, які могли координувати зв'язки між собою. Величезна соціальна причина, коли радянські війська не хотіли воювати. У нас, наприклад, в Україні мобілізація була зірвана. У нас, по різним даним, до 70% призивників не прийшли на призовні пункти. І ті радянські фільми, які показують там довгі черги добровольців в радянську армію, вони стосуються переважно великих міст і переважно великих міст в Росії. А в Україні не хотіли воювати. Дуже достатньо великий процент українців служив в Червоній армії. Після Голодомору 32-33 року, після тих репресій, українці не бажали служити і здавалися цілими частинами. Ну, найвідоміша там перша танкова битва Луцьк, Рівне, Броди, коли втратили декілька тисяч машин, причому цілими. Є німецькі фотографії, коли стоять радянські машини, покинуті екіпажами, без жодної там пробоїни і так далі. Там великий комплекс причин послужив тому, що за перші півроку війни в полон до німців потрапило понад 3,5 мільйона радянських солдат і офіцерів, тобто понад 60% армії. Тобто армія професійна, яка готувалася до війни з Сталіним, вона, по суті, перестала існувати на кінець 41-го, початок 42-го року, і прийшлось набирати нову зовсім армію.